Друга світова війна торкнулася кожної родини, кожної сім'ї. Трагічні події минулого та героїв-визволителів нашої вітчизни ми згадуємо кілька разів на рік: День перемоги, День пам'яті і примирення, День визволення Лозівщини. Скільки людей загинуло на Лозівщині під час війни, достовірно невідомо, але втрати чималі. Порівняйте ці кадри: вокзал до війни, вокзал після бомбардування і сучасний величний вокзал. Саме тут йшли жорстокі бої за місто. Для німців Лозова була важливою вузловою станцією, з якої йшли основні напрямки в різні частини світу.
Це була дорога і на Крим, і на Кавказ. А ці напрямки мали стратегічне значення і для німців. Тому запеклі бої от і точилися саме навколо Лозової. Наш прекрасний залізничний вокзал, який був збудований, як ми кажемо, ще до 17-го року, він зруйнований був авіаційними нальотами. Ну, бомбили як німці, так і німецькі авіація Люфтваффе, так і наші теж, тому що техніка де в основному через вокзал все йшло. Як я сказав, крупний залізничний вузол, тому і німці бомбили, і наші бомбили літаки. Ну і дісталося йому, звісно, до такого стану привели його, що він відремонтувати його неможливо, тому був збудований новий вокзал на цьому фундаменті. Постраждало не тільки вокзал, але і центральна частина міста. І, звісно, сюди падали бомби. От, зокрема, будинок культури районний, який був у нас ось поруч з музеєм, де перехрестя, от в цьому районі він був, теж був зруйнований авіабомбами.
Відомості про те, які галузі працювали у місті під час війни, на жаль, не збереглися.
Працювала залізниця. Ганяли німці на роботу, особливо взимку треба було, залізничники потрібні були ремонтувати колії, ремонтувати все господарство їхнє. Це залізниця була в першу чергу потрібна для як нашим військам, так і німецьким. А тому, крім того, ну, яка могла бути робота? Можливо, якісь підсобні робітники наймали їх чи змушували працювати. А основне це була залізниця.
Як жило місто під час війни? Наскільки тоді було важко, ми не можемо собі навіть цього уявити. Люди просто виживали.
Ні магазинів, ні ринків. Ну, звісно, існували ринки, продавали хто що міг, міняли в основному на харчі. Тому що їсти треба було щось. <clears throat> Щось треба було їсти. І сім'ю годувати, і жінкам, мабуть, особливо було важко. Чоловіки, які пішли, були призвані на фронт, і в когось і загинули відразу. Якісь були гуртки німцями створені для місцевого населення. Були спроби якось залучати місцеве населення до сільськогосподарських робіт. Навіть була спроба роздачі земель селянам. Теж ми знаємо із З німецьких газет, які випускалися на українській мові, на нашій території навіть кілька номерів є, щоб навіть спроба роздачі землі по одному гектару там на сім'ю.
Лозову фашисти окуповували тричі і звільняли радянські війська теж тричі. Вперше Лозова була окупована німцями 11 жовтня 41-го року. За спогадами очевидців, тоді вперше у місті побачили німецьких мотоциклістів.
Обороняла 393-я шахтарська дивізія в 41-му році. Окупована Лозова була 11 жовтня вперше. От перша окупація, вона не була такою, як би сказати, жорстокою, як це було втретє. Тому ще ставилися лояльно німці до жителів. І можна сказати, що репресій особливих таких не було. Зокрема, це були 973-й полк цієї дивізії. Я свого часу активно спілкувався, от, ну, на жаль, звісно, що нема тих людей. А от, зокрема, і з Ропотом Василем Федоровичем, який проживав у Ставрополі, в місті Ставрополь. Це один із комбатів 973-го полку, чудова людина. Після його смерті донька нам переправила його архів, з якого ми дуже багато чого узнали. Зокрема, про бої на вокзалі нашому, де жорстокі бої були, коли німці вже зробили спробу відбити Лозову. І от він описує ці дуже жорстокі бої, особливо коли вони вже очікували, ну, розгрому, так би мовити, вже вони оточені батальйони, три батальйони, от Рубцова, Крейзера і Ропотова були роз'єднані в різних кінцях міста. І вони вже, як сам казав, писав Ропотова, вже чекали, ну, що от-от уже їм прийде кінець. На підмогу прийшло кілька танків, і тут же діло зрушилось вже на користь наших бійців.
Ропотов Василь Федорович у своїх спогадах описує подвиг невідомих танкістів, як вони своїми зусиллями розгромили кулеметників, які знаходились на водонапірній башті, яка до сьогодні збереглася. Працівники краєзнавчого музею поставили перед собою мету – знайти невідомих героїв-танкістів, говорить директор музею.
І погнали німців, ну, в бік Циганського, ми знаємо. Де це? Циганський хутір називався він. І там один із танків був підбитий. Т-34, екіпаж, ну, очевидно, був підбитий в ходову частину, тому що він танк стріляв, але не міг рухатися. На пропозицію здатись танкісти відмовилися і заживо згоріли в цьому танку. І ми їх знайшли. Це екіпаж під командуванням лейтенанта Жученка. І потім вже ж буквально за кілька днів знайшлася його донька, яка його розшукувала весь час, із Одеси.
І поховані ці танкісти на нашому центральному кладовищі Братській могилі. Під час вже звільнення Лозової, першого звільнення на нинішній арсенал міста, який ми знаємо, де зараз знаходиться батальйон наш Донбас Україна, там склади були артилерійські боєприпасів, і там же був пересильний лагерь для військовополонених, табір. Пересильний, це не концтабір, а пересильний концтабір, де перетримували їх, потім відправляли партіями залізниці, вагонами відправляли на Німеччину чи в Польщу, де були вже концентраційні табори. Ну, за спогадами бійців, які в нас теж вони є, які звільнили цей табір, що трупи, заморожені трупи лежали штабелями. Чому? Звісно, що там не пристосовані приміщення були. Це артилерійські склади були чисто. Вони не пристосовані, звісно, що для проживання чи для Холодно, не отоплювалися, хворіли, помирали. І скільки там загинуло, ми навіть не можемо собі уявити. Нема таких відомостей, але це були сотні.
Музей береже імена славетних учасників визволення Лозівщини, про яких ми докладно розповідали у програмі «Почесні громадяни міста». Остаточно Лозівщина була звільнена від німецько-фашистських окупантів радянськими військами Південно-Західного фронту 16 вересня 43-го року. І кожного року цього дня ми відзначаємо дві дати – День заснування міста і День визволення Лозової. У післявоєнний період розпочалася відбудова промислових підприємств, зокрема райпромкомбінату, райхарчкомбінату та інших. Країна піднімалася з руїн завдяки праці наших ветеранів.